Подихай, повертай голівочку на плечо, дихай ротиком, вдох, видох.
Шестикласник Михайло прийшов до обласної дитячої лікарні разом із матір'ю Ніною. У хлопця бронхіальна астма та сезонна алергія на полин та амброзію. Щороку у липні та серпні через цвітіння алергічних рослин у нього погіршується стан, розповідає Ніна.
Просиналися від того, що він кашляє дуже, важко йому дихати, утруднене дихання. Симптоми були подібні, як у нашого тата. В нашого тата також алергія бронхіальна астма в нього. І ми вирішили звернутися в лікарню. У нас і крім рослин, теж на домашній пил, на кліщ, на шерсть тварин є, а на рослини саме особливо в цю пору на полин. Полин, амброзія.
Від бронхіальної астми підліток лікується протягом 2 років. З алергічними проявами родина звертається до лікаря за потреби, переважно під час сезонних загострень. Лікарка-педіатриня та дитяча алергологиня Ірина Мельник розповідає, пилок алергічних рослин призводить до ураження слизової дихальних шляхів і викликає алергію.
Воно може проявлятися різними симптомами, саме уражати, наприклад, очі, може бути кон'юнктивіт, тобто може бути сльозотеча, свербіж очей, припухлість очей, також уражає ніс, утруднюється носове дихання, тобто закладеність носа або навпаки ринорея, тече безперервно з носа, свербить ніс, може бути безперервне чхання, також може бути якийсь такий оральний алергічний синдром, де є свербіж рота, киркання, часто діти відбувається, інколи може покашлювання.
Лікарка розповідає, відсутність лікування сезонних алергічних реакцій у дітей може призвести до бронхіальної астми. Зазначає, протиалергічні препарати знімають лише симптоми, тому при алергічних проявах в дитини важливо звертатись до лікаря.
Але якщо ви хочете розібратися в причині розвитку, що саме викликає сезонну алергію і її вилікувати, то треба звертатись до лікаря-алерголога. Є досить широкий спектр лікування, а саме алерген-специфічна імунотерапія, по типу, по-іншому можна назвати алерговакцинація, коли ми визначаємо, на що саме в дитини алергія, і вводимо в організм невеличкі дози з наростаючим алергенів, і організм стає нечутливий до дії алергенів. Я не кажу, що це панацея, що це на все життя, але це досягання досить тривалої ремісії, коли ніяких клінічних проявів захворювання немає, може бути 10, а то й 15 років, а в когось може взагалі не турбувати, тобто можна вилікуватися.
Крім амброзії полинолистої, алергічною рослиною є також канадський золотарник. Заступник начальника управління фітосанітарної безпеки області Олександр Столярець розповідає, знищувати ці рослини важко, адже їх розповсюдженню сприяє все, що може переносити насіння – вітер, комахи, транспорт, взуття.
Дуже багато методів боротьби з амброзією полинолистою. Перший є хімічний. Хімічний ускладнюється тим, що в В приватному секторі не можна застосовувати хімічні засоби захисту рослин, тому найефективніший метод – це або механічний, або агротехнічний. Що включає механічний? Механічний метод включає собою скошування, агротехнічний – перекопування, переорювання, фрезування тощо. Ну, звісно, і боротьба з золотарником аналогічна.
Олександр Столярець зазначає, одна рослина амброзії може дати до 50 тисяч насінин, які зберігають схожість в ґрунті до 40 років. На повне знищення амброзії полинолистої або канадського золотарника йде 3-4 роки. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.